Всім привіт! От привезли нам пінопласт для утеплення фасаду. І зараз я його спочатку поскладаю все, а тоді проведемо невеликий тест, чи відповідає наш пінопласт EPS 50 фірми Століт по ГОСТу. Перед тим, як вибирати пінопласт, я багато дивився, вивчав інформації і трошки вже щось знаю. Тому постараюсь детальніше все показати. За цей пінопласт є дуже мало в інтернеті, тому я зроблю ще одне відео, яке покаже, чи відповідає даний пінопласт ГОСТам і чи справді він якісний, так як мені про нього говорили. Поскладав де тільки годен. Як нагадаю, приїхало 44 пачки, тобто 13 кубів. Частину от поскладав в хаті, в холі, трошки 3 пачки заніс на гору, на другий поверх, і решту всю в майстерню, всю повністю запакував. Так, а зараз це відео буде про пінопласт. Перевіримо його довжину, ширину, перевіримо плотність, зважимо і подивимося, який він є. Так, у нас EPS 50, це пінопласт. Тут от виробник у нас тут Рівне. Століт Рівненський. Бо є ще Полтавський, є ще Київський, є їх різні заводи. Це ми маємо Рівненський. Про нього я не знайшов обзорів, тому я думаю зробити один обзор на цей пінопласт. Так, от у нас є табличка, яку я теж ніде не знаходив. От у нас є упаковка, товщина листа, кількість, площа, об'єм і термічний опір. У нас пінопласт десятка, от він. Тобто 6 листів в пачці, 3 квадрати. Далі кубів 0,3 куба і термічний опір 2,38. І от його характеристика 0,042 Вт на метр квадратний. Чим нижче оце число тисячне, тим кращий пінопласт. У нас 0,042. Так, показав я вам пачку.
От. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість листів. Ось такі у нас листи. Зараз я його ще розпакую. Так от. Всі листи. Зараз ми його розпакуємо і подивимося на геометрію. Так само я дивився одне відео і дивилися на кривизну листа. Ну, там була товщина 15, у мене товщина 10, поки не бачу ніякої кривизни у мене тут. Може от, і то навіть нема. Не дуже видно, може подивимося тут. Поки не замічаю ніде. Зараз ми розпакуємо і поміряємо в цій пачці всі листи. І так, от він наш пінопласт. От маємо такі бульбашки. Не бачу тут ніде ніяких щелів, що дуже мене сильно радує. На кшталт отаких от одну замітив. Дуже мало вообще. Подивимося на світло. Нема такого, щоб були насквозні дирки. Теж дуже радує. Так. Що ми подивимося? Давайте ще подивимося на кривизну. Є трохи. Є. Не спорю, але мені здається, що це не дуже критично. От. В пачці, хоча в пачці не було його замітно. Зараз візьму рівень. Ну, якихось там міліметр, півтора є. Для мене це не критично. Так, він, бачите, у нас трошки надщернутий. Не знаю я його чи буду важити. Тут може трошки бути похибка якась, але зважимо. Давайте зараз поміряємо кути. Що цікавить, це от кути. Геометрія, яка його.
Чуть-чуть таки бачимо, є перепад. Перепад у нас трошки є. Так, зараз поміряємо товщину. Товщина у нас теж, от, бачите, 9,8. 9,8. Товщина. Так, довжина 49,9. І тут 1,1 м. Так, беремо другий лист. Дивимося. Чуть-чуть є. 9,9. 49,9. Так, в тому, а тут 1,1 м. Ну там міліметр забрали, там міліметр додали. Взагалі-то пише 5, плюс-мінус 5 міліметрів допускається. Звичайно, не хотілося, щоб 5 мм не хватало, але допускається, пише. Так. От товщина на міліметр менше має. В кожному листі 9,9, навіть 8 майже. 9 і 8. Так, ще цей зараз один. І з розмірами буде, певно, все. Не буду я всі міряти. Всі тільки зважу. Так, тут у нас 49,9 і 1,1 м. І так само хотілося б ще кут кинути. Кут добрий. В цьому кут ідеальний.
Так, зараз ми будемо важити наш пінопласт і от записувати в зошит. Так, перший лист важить 510 грам. Другий лист. Він трошки у нас надщербнутий. 491. Третій лист 499. Четвертий лист 524. П'ятий лист 535. І шостий лист 537. Так. Є. Зважили ми всі листи. Зараз ми їх всіх грамаж додамо, поділимо на 6. І взнаємо, яке в нас середнє значення. Беремо калькулятор і додаємо. Так, додали ми все, вийшло у нас пачка важить 3 кг 96 грам. І середнє у нас вийшло, тоді це ділимо на 6, бо 6 листів, і виходить 516 грам у нас середнє значення. Далі нам треба розв'язати невеличку задачку. Розв'язали ми задачку, у нас метр кубічний множимо на 0,516 грам, тобто середнє значення. І тоді то, що вийшло, 0,516 грам, ділимо на кубічну величину нашої одної плити, тобто 0,05 куба. І виходить у нас 10,32 кг на метр кубічний.
Виробник говорить, що вага куба пінопласту EPS 50 становить 10-11 кг. Вот. Технічні характеристики пінопласту EPS 50. Вот у нас. Вага куба 10-11 кг на метр кубічний. Звичайно, трохи нижче, чим навіть половини немає, але в межах допустимого. Це все ж таки EPS 50. Можна було брати EPS 60 і було би десь приблизно 11 з копійками, хоча там заявлено 12,5. Як ми бачимо з цього нашого експерименту, воно в межах норми, але нижче. Тобто, якщо виробник заявив нам 10-11, у нас є 10,32, то якщо виробник заявляє 12,5, то десь буде 11,3. 11, 11,2, десь так, в принципі, в приблизності. Якщо порівняти от тест нашого мого колеги по будові, який теж знімав відео, в нього також вийшло в заменшеному значенні. Так само вийшло в мене. Ну, виробник трохи економить, але я не скажу, що є критично. Пінопласт нормальний, твердий. Але хочу ще дещо порівняти. От це в нас пінопласт століт EPS 50. А в мене є кусок ще пінопласту, я купляв ферозіт. Це EPS 70. От можна його порівняти трошки. Звичайно, видно, що тут зернятка менші ще, і він ще більш плотніший. На жаль, цілого листа я не маю. Це у нас п'ятерка. Цілого листа я не маю, щоб зважити і порівняти з цим столітом, але от показую так. Ну, звичайно, він і більш плотніший набагато. Але і ціна там також більш. От бачите, чуєте звук? О, а тут при сильнішому. Ну, ясно, що тут EPS 70 і тут вже 15 кг на метр кубічний. А тут у нас Для фасаду EPS 50 і нормально. Ну і в принципі все, що я хотів показати про пінопласт. Звукоізоляцію я порівняю вже після утеплення, вам скажу. Зараз я не можу нічого сказати про звукоізоляцію. Но можу сказати, що наставив я ті плити і звук став приглушеним. Навіть от на камері зараз чути інакше. Звичайно, приїхали вони з завода. Тобто не з завода, а з постачальника у нас в Тернополі. От де-де-де такі побиті трошки є. Звичайно, я не дуже люблю щось побити, але будемо якось. Ну і все. Палити я не буду. Палити він не горючий у нас. У нас є в таблиці показано, що він клас горючості Г1, тобто не підтримує горіння. Він горить і зразу затухає. Коли є вогонь, тоді він буде горіти, а коли нема вогня, він затухає. Звичайно, є трохи кривизни. Ну, а в принципі, як без того. А на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за новими відео. Далі будемо з настанням трохи теплішої погоди починати утеплювати наш фасад. Зараз на дворі -1, 0, як коли. Все ж таки січень місяць, нестабільна температура. Я власний будинок не ризикую починати утеплювати. Вже трошки прогріється, може з середини лютого, початок березня почну вже тоді утеплювати. Зараз тільки закупився матеріалами.